Подобається, мені не треба твоєї і ще й духовної гармонії, повної гармонії. І другий момент. Який з цих шляхів ви обрали би? Ви хотіли б, хотіли б мучитися все життя. Ой, все не так, всі не, не ті, і робота не така, і е, держава не така, і люди, які оточують мене, не такі. Ви хотіли б мучитися цим? Тоді у нас є один єдиний шлях – шлях Христов. І лише от, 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 от цей маленький маркер, тому що вхід Господній до Єрусалиму, вербна неділя, мож, можна її побачити сенс лише крізь Воскресіння і смерть Христа, смерть і Воскресіння Христа. Лише так. Кожному з вас я бажаю цієї справжньої гармонії, сонечки. Я вже сказав цей маркер, який, який є серцевиною ядром. Будь ласка, намагайтеся. І це дуже добра така е, якість християнина. Найвища якість, я би сказав навіть. Це прощати інших. Швидко прощати інших. Якщо це буде, ви побачите такий термометр собі, якщо ви побачите, що це змінюється, тобто ви, ви є на шляху спасіння. Якщо ні, працюйте над собою. Амінь.
Спасибо.